Привіт, друзі! Вітаю вас! Цей випуск буде про місто Піза і найголовніше архітектурне їхнє надбання, якому уже більше тисячі років, це асамблея Пізанського собору. Там є собор, там є Пізанська вежа, яка похилена. Дуже чарівне місто Піза. Оце вам я хочу показати і погуляти. О, я вже звідси бачу кусочок, верхушку Пізанської вежі. Поїхали! Але давайте усе по порядку. Ми в Італії уже не перший раз. Але це перше відео з випусків, що планую створити. Ми побували в багатьох місцях. Це і вершина Сецеда, Серпантин, прибережні місця в Тоскані, найвідоміше озеро Комо і багато інших озер, міст і вершин. Тож не забудьте підписатися і слідкувати обов'язково за наступними випусками. А цей випуск буде повністю присвячений місту Пізі і Пізанській вежі. Що нас зустрічає, це ринок. Трішки незвично. То ви тут можете купити різні сувенірні пам'ятки. О, ви можете купити тут сумки, магнітики, кулі. На територію всього комплексу ви можете війти безкоштовно. І люди, тут стільки людей. Тут така кількість людей. Як мені написала подружка, бо ми вже третій день в Італії, що не сезон Італії, це зовсім не вересень і не жовтень, це лютий. Лютий. А зараз, ну але це краса неймовірна. Уявіть, тисячі років. Давайте будемо дивитися. Найбільша кількість людей – це біля Пізанської вежі. Взагалі історія Пізанської вежі дуже цікава. Я вам обов'язково її розкажу.
Чуть пізніше. А зараз я хочу просто розказати вам про натовп людей. Саме більша кількість це біля Пізанської вежі, бо так як вона похилена, всім цікаво це зробити фото, підперти її. Їх от цікавить Пізанська вежа. Мало кого цікавить собор, при тому, що він є набагато якби цікавіший і архітектурніше він багатший, але, як ми розуміємо, все, що відхиляється від стандартів, воно завжди більш цікавіше. Вхід на саму територію є безкоштовним. Всередину собору, каплички, вежі потрібно вже відповідно платити. Думала, що в кожній локації можна купити окремо білет, але ні. Мене відправили до двері з годинником, там можна купити білет. Зараз піду куплю, бо все-таки не часто ти буваєш в таких місцях і краще вже мені цікаво побачити все повністю. Купила я білетик і розказую. На вежу я зможу піднятися тільки після 14:45, і людина тільки одна. Цей білет коштує 27 євро, а є за 10, то там просто без вежі. А окремо на вежу 20 євро. А є ще за 10 євро, це ось без вежі. Ну, бачите, немає часу. Просто всі будівлі, які знаходяться на території, можна заходити. Сюди нас чекає черга. От там біля собору бачу вже черга людей. Зараз я попробую в інші піти, а потім на вежу. Надіюся встигнути все до 14:45. Великий середньовічний баптистерій, що славиться своєю акустикою з панелями відомого скульптора Пізано. Пізанський баптистерій святого Івана – римо-католицька церковна будівля. Будувалась біля 200 років і є другою по хронології будівлею, яка створена на цій площі. Поблизу Пізанського собору та його окремо розташованої дзвіниці, знаменитої Пізанської вежі. Всі ці будівлі занесені до світової спадщини ЮНЕСКО. А про Пізанський баптистерій, він є найбільший в Італії, висота його 54,86 метри та діаметр 34,13 метрів. Він є прикладом переходу від романського стилю до готики. Його нижня частина збудована у романському стилі з округленими арками, а верхня у готичному з гострими арками. Баптистерій збудований з мармуру.
Наступне місце – це вишукане кладовище, де поховано відомих жителів Пізи з чотирикутним двором і з колонами і фресками в центрі. Вам здається, що година часу вам тут достатньо, я не впевнена. Якщо просто піти погуляти, щось так зверху пофоткати. До речі, розкажу вам одну фішку. Якщо ви підніметесь сюди на гору, обов'язково підніміться наверх, і ви зможете там зробити дуже гарні кадри з собору. Ми думали, що ми за годину все обійдемо і якраз 14:45 вежа, але ні.
Ми не встигаємо. Зараз я попробую попасти, а потім вже будемо бігти до вежі. Але це ще не кінець. В собор ви можете не заходити. Є така можливість ось здалеку підійти і зробити фото. Подивитися, але це тільки здалеку. Бачите? Ох, як там неймовірно. А я зараз попробую пройти. Hello. Hi. Thank you. Ох, ти що? Ну це неймовірно, чесно, друзі. Зайдіть всередину. Я ж кажу, тут є білети по 10 євро, де все, окрім вежі. Тобто, якщо ви не хочете підніматися на вежу, але обов'язково візьміть, зайдіть всередину. Тут <laughs> дух перехоплює просто від цих кольорів, від того, як це робили. Сам цей собор, він будувався біля 200 років. Великий собор із кольорового мармуру з бронзовими романськими дверима та різьбленою кафедрою у 1300-х років. В центрі побудована арка. Вона створює просторовий ефект, схожий на великі ісламські мечеті. Арка піднята і дещо загострена, складається зі смуг чорного і білого мармуру, що розташовано почергово. Уряд Пізанської республіки у 1063 році вирішив збудувати кафедральний собор на честь перемоги Пізи над Палермо, який тоді належав сарацинам. Кошти були зібрані з 10-ї частини доходів від міста Палермо. Інтер'єр собору прикрашений численними картинами та вітражами Бертіні. В інтер'єрі собору є розписи XVI століття авторства учня Леонардо да Вінчі, Бернардіно Луїні та Пала Раймонді, а також цінні гобелени XVI-XVII століття, виготовлені у Феррарі, Флоренції. Особливу увагу заслуговує і вівтар XVI століття. Цікавим є і унікальний астрономічний календар на торцевій стороні собору. Будівля спочатку мала вигляд грецького хреста, згодом переробленого на латинського хреста. Через те, що зведення храму тривало біля 400 років, з різних боків він виглядає неоднаково. В ньому поєднуються різні стилі, строгий готичний фасад, барокові шпилі, скульптури та багато прикрашені вежі. Багате оздоблення зовнішньої частини включає в себе різнобарвний мармур, мозаїку та численні бронзові предмети з військових трофеїв. Фасад складається з сірого та білого мармуру, прикрашений вставками з кольорового мармуру.
Перевіряю звук і розумію, що тут відео навіть близько не передає всього, як тут гарно, як тут цікаво, навіть близько. Тобто уявіть собі, що тут ще набагато краще, ніж ви бачите зараз на відео. Ще набагато прекрасніше, могутніше, просто взагалі сама стеля тут, вона мене вражає. Я розглядала, здається, 10 хвилин кожну деталь, настільки гарно. Я вже нарешті підійшла до кінцевої точки. Це Пізанська вежа. Спочатку був побудований собор. Потім вони вирішили, що їм ще потрібна вежа, точніше дзвіниця. Плани були грандіозні, вона мала мати більше 116 метрів висоту. На сьогодні вона має, здається, 94 чи 96. Чому вона така похилена і чому вона будувалася 200 років? Щось перший архітектор недозрозумів, не звернув до уваги на почву, різні історії, щось там водою підтопив. Суть в тому, що після кожного будівництва вони бачили, що вона хилиться. Тобто це не якась там фантастична історія спеціально зробили. Ні. Є навіть історія про те, що йому давали кошти, а він хотів зекономити, і тому одна частина хороша, друга частина хилилась, бо він економив на матеріалах. Але яка історична правда, ніхто досі не знає. Але щоб, скажімо так, пропоную це вам таку коротку історію, а давайте послухаємо, чим взагалі славиться ця вежа. Будівництво вежі розпочалось у 1173 році, а закінчилось лише у 1372 році. Тому воно містить архітектурні стилі та декорації різних періодів. Висота у верхній точці становить 56 метрів, а в нижній – 55. Протягом століть падаюча Пізанська вежа відхилялася від вертикалі дуже повільно, всього на міліметри за роки. Потім швидкість падіння збільшилася і конструкцію довелося вже кілька разів зміцнювати. Після останньої реставрації та зміцнення фундаменту кут відхилення вершини був зменшений до 3,5 градусів. Вершина зміщена щодо основи на 480 см, але вежа більше не падає, її падіння остаточно зупинили у 2008 році. Пізанська вежа почала нахилятися через помилку архітектора Бонанно Пізано. Фундамент її заглиблений в землю всього на 3 метри, чого явно недостатньо, враховуючи висоту вежі і її масу, і ту обставину, що побудована вона на м'якому ґрунті.
Нахилятися вона почала після будівництва третього поверху, всього їх 8. У процесі вивчення баштового фундаменту для його подальшого зміцнення було виявлено, що в минулому конструкція була нахилена в протилежну сторону. Багато століть тому Пізанська вежа нахилялася на північ, але тоді вона ще була далека від завершення. Конструкцію випрямили, будівельні роботи продовжилися, але з тих пір вежа стала нахилятись на південь.
Черга людей, які йдуть на 14:45. Я не пішла всередину. У мене це <laughs> причини. Замість мене пішли, так що ми фото, відео, надіюся, згори побачимо. А я беру цього хлопчака. І куди ми йдемо? Де мій хлопчик? Морозиво шукати. Так, ми пішли шукати морозиво.
Пізанська вежа має 296 або 294 сходи, оскільки на сьомому поверсі на дві сходинки менше з одного боку. Можливо, в майбутньому Пізанська вежа випрямиться, переставши бути падаючою. У 2018 році дослідження італійських вчених показали, що за останні 20 років вона випросталась приблизно на 4 см. Якщо це виправлення продовжиться, то через тисячі років вона може випрямитись остаточно. Вгорі встановлено 7 дзвонів відповідно до тонів музичної гами. Всередині знаменита на весь світ падаюча вежа є порожнистою. Всі приміщення в ній розташовані в товщі стін, але внутрішнього стрижня у неї немає. Даху теж немає, тому з внутрішнього двору відмінно видно небо.
Так, тут є ресторан, де ви можете поїсти. А ми йдемо туди. За чим ми йдемо туди?
Мам, подивись на мене.
Коник. Марко показує, що тут є коник. Мучать коників.
Вийшли з комплексу асамблеї, один будинок опера закритий. Так, ті, хто піднімалися на вежу, кажуть, що там неймовірно. Прикольно, що ти піднімаєшся і так тебе видно, що ти схил, тобто ти йдеш, тебе так трохи хилить. Зараз ми їдемо гуляти по місту, хочемо поїсти. Тут ще теж такий прикол, що багато закладів хороших на обід закритий. А ми знайшли якийсь дуже хороший заклад, 4 хвилини, і біжимо туди, бо він 16 закривається. Заклад, до якого ми так спішили і який працює тільки до 4, було більше 2000 відгуків. Цей заклад. Тут готують різні паніні. Ми бачимо, тут можна вибрати по фото, які варіанти, а всередині є прямо з інгредієнтами вже пропис.
Something to drink?
One cola. Я дуже рідко показую їжу, особливо розказую про неї, але це, напевно, теж потрібно.
Хто це поставив?
І тут у нас що? Бастурма, сало. Я думала, що це сир, але це, походу, сало, якийсь майонез і горіхи. І грушка, здається. Так що будемо пробувати. Смачно?
Дивись.
Угу.
Оце ми бачили.
Це ми бачили таку вежу. Дивіться, тут є різні ці.
Да, яка вона може потім.
Так. Вежі можна купити, яку хочеш тобі величину.
Я та дуже. А я її.
Так.
Що по мінусах? На жаль, тут теж є ці нелюди <laughs> з країни гній. Напевно, що куди, на жаль, без них. З плюсів, я не скажу, дорого. Поїли оці паніні, плюс кока-кола 9 євро, повірте, це дешево. Потім магніт. Друзі, я не пам'ятаю, де останній раз я бачила за 1 євро магніт. Чесно, не знаю. От реально, я не пам'ятаю, де останній раз бачила. Будемо далі гуляти, просто дивитися, яка тут є архітектура. Тут дуже велике старе місто, тобто тут буде де гуляти. Всі фактично зупиняються біля Пізанської вежі. Але справді там дуже гарно і варто там побувати. Так, друзі, я досі топлю своєю батареєю. Я, на жаль, не взяла ніякої зарядки, авто далеко, і в мене сідає батарея. <laughs> Тож, я ще трошки вам покажу Пізи і надіюся, вам сподобався цей випуск. Ви обов'язково поставите вподобайку, напишете коментар, підпишетесь, якщо ще не підписані. А я вам перш за все дякую, що ви були зі мною. Цей маленький випуск про Пізу, взагалі про це місто, стару архітектуру. І я вам кажу до зустрічі. Бувайте!